З десяток американських авто, технічна траса і суперники, які налаштовані на перемогу. Що може бути краще? От я не знаю. Гранд-Тур – це чемпіонат, який влаштували чоловіки з організації Ламповий Гран-Туризмо. Суть досить проста. Маємо обмежений вибір автомобілей по країнах, обмежений технічний рейтинг і під кожну трасу потрібно налаштовувати автомобіль в індивідуальному порядку. Наша траса на сьогодні Гранд Волей, що з англійської перекладається як Велика долина. Траса, яка для мене мало знайома, тому я ні на що не розраховую. Але точно можу сказати, що викладусь на всі сто. Наше авто на сьогодні Mustang Boss. Зробив тюнінг на нього, і як наслідок машина має досить погану швидкість, але хороше управління. Чи зможе хороше управління допомогти мені зайняти місце в топ п'ять і, можливо, поборотися за місце на подіумі? Гонка покаже. Старт. З самого старту я втрачаю позиції. Воно й зрозуміло. Я стартую на середніх шинах, в той час як мої суперники стартують на більш ефективних, м'яких. Проте зарань не робіть висновки, якщо у мене і є сильні сторони, то вони полягають в стабільності та тактиці. Ми відкатилися з п'ятого місця на восьме. Не дуже позитивний результат, але моя головна задача на даний момент не падати духом і тримати стабільний темп. Трохи поборовся з Максом, проте як наслідок я віддав йому позицію. Занадто багато боротьби на даний момент це лише втрата часу, що мені не підходить. На початку другого кола внаслідок боротьби я втрачаю увагу, внаслідок чого чіпляю стіну. Втрата декількох секунд як наслідок однієї позиції. Їдемо далі. Початок третього кола тримаюсь досить близько до суперника попереду мене, він робить аналогічну помилку, яку я зробив на другому колі, і це відкриває можливість для відігравання своєї позиції назад. На жаль, не виходить успішно скористатися ситуацією, а тому продовжуємо триматися за суперником попереду. Досить агресивна атака по зовнішній траєкторії, завдяки якій я відіграв свою позицію назад.
І от нарешті я вже їду на пітстоп і ставлю собі м'які, більш швидкі шини. Зараз ефективність шин буде працювати на наш лад, а тому головна задача – тримати стабільний швидкий темп. З легкістю забираємо собі восьму позицію і тримаємо в голові те, що багато пілотів ще не були в пітстопі, і от якраз їхні шини значно втрачають свою ефективність. Перший поворот п'ятого кола суперник досить небезпечно виїжджає із пітстопу, внаслідок чого я впираюся в нього, тим не менш потрібно атакувати його будь-якою ціною. У мене це не вийшло зробити з першого разу, проте на зоні скидання штрафу я залишаю суперника далеко позаду себе. Тим не менш, суперник на Делоріоні, в якого ми на попередньому колі забрали позицію, знову відіграв її. Як наслідок, боротьба за топ шість для нас продовжується. За рахунок пітстопів суперників стаємо на шосте місце. Наздоганяємо суперників, які тепер їдуть на менш ефективних середніх шинах. Це означає, що потрібно шукати рубежі для атаки. Боротьба у суперників попереду, контакт за контактом, а я роблю спробу проскочити і вибрати пару позицій. Як наслідок опиняюся на четвертому місці і намагаюся нав'язати боротьбу пілоту на третьому. Досить успішно, внаслідок чого на останнє коло я заїжджаю на третьому місці. Суперники на першому та другому місці занадто далеко від нас, а це означає, що наша головна задача – це втримати третю позицію до кінця заїзду. Як ви можете побачити, успішно забираємо собі третю позицію. Класний заїзд, топовий стиль перегонів і з нетерпінням буду чекати наступний етап, який буде проходити на німецьких ретро-автомобілях. Дякую вам за перегляд відео, чекатиму на ваш лайк, якщо відео вам сподобалось, і вже скоро ми побачимося на наступному етапі.